Цього тижня Державний департамент США оприлюднив 10-й щорічний звіт про торгівлю людьми у світі за 2009 рік. У звіті говориться, що проблема торгівлі людьми залишається актуальною практично для кожної країни світу. У частині, присвяченій Україні, відмічається, що хоча український уряд і зробив певний поступ у боротьбі з торгівлею людьми, Україна досі не відповідає навіть мінімальним стандартам, необхідним для викорінення проблеми. Серед причин експерти називають недостатню обізнаність населення з суттю проблеми. Ми вирішили поцікавитись, чи, на вашу думку, в Україні проводиться достатньо просвітницької роботи про небезпеку торгівлі людьми. 95% тих, хто взяли участь у нашому онлайн-опитуванні, вважають, що недостатньо. 5% вважають, що достатньо. З цим же запитанням наші київські кореспонденти звернулись до перехожих на вулицях української столиці.
Освітницької роботи ніякої не ведеться, це зрозуміло.
Рідко. Редко такое.
Рідко, дуже рідко про таке розповідають. Якщо десь і чула, то хіба краєм вуха.
Мне кажется, вообще не.
Мені здається, взагалі про цю проблему торгівлі людьми нічого не кажуть.
Ничего подобного. Есть достаточно информации, вот как раз касающейся женщин.
Нічого подібного, є достатньо інформації, зокрема стосовно жінок.
Стремимся за деньгами, уезжаем за границу. Идут на заведомый риск, ну, потому что деньги.
Прагнуть грошей заробити, от і їдуть за кордон.
В Ukraine этих денег, ну, заработать тяжело.
Йдуть на свідомий ризик, бо в Україні таких грошей не заробиш.
Та й пояснювати нічого не треба.
Объяснять ничего не нужно. Там сразу пишут в условиях, что безопасность гарантируем и зарплата там больше 50 тысяч УЕ в месяц, надо пишут зарплату.
Якщо в оголошенні пропонують роботу, зарплату 10 тисяч доларів на місяць обіцяють, то це ж ясно, про що йдеться.
Ну, якщо молоді їдуть, у них у голові більш цікаве питання – це гроші. От, а там як повезе.
Обманують. Вот у меня лично мою племянницу.
Обманюють. Ось у мене особисто племінниця поїхала в Туреччину, залишила дитину, обіцяли їй добрий заробіток.
Работала, работала, сказали, в Турции хорошо будет зарабатывать.
І все, пропала, вже 11 років нема.
Оставила дитё и уехала. И до сих пор, куда мы уже только не писали.
І куди ми тільки не писали, навіть на телебачення, нічого не допомагає.
И нету. И то она пропала.
Мабуть, уже в живих її нема.